Начальник Генштабу Ерефії ГЕРАСИМОВ збрехав диктатору Путіну під час доповіді про ситуацію в Курській області.
Mi posma
Начал хорошо. Не разменивайся на детали, говори главное.
Під час засідання Ради безпеки Ерефії, яке відбулося сьомого серпня, ГЕРАСИМОВ доповів Путіну, що на територію Росії увійшло близько однієї тисячі солдатів Збройних сил України. Хоча вже на той момент російські воєнкори репетували про те, що зайшло значно більше. Найцікавіше почалось потім, коли через добу офіційні повідомлення Міноборони Ерефії показали так звані втрати української армії на території Курської області. Вони стали розпотякувати про те, що знищено тисячу військових, які вторглись. Тобто тисяча зайшла, а за добу тисяча вже була вбита та поранена, за звітом Міноборони. Ну а решта, хто ж тоді там воює? А Путін на цій нараді, розвісивши вуха, слухав неправдиву інформацію.
Давай з тобою саме з міжнародної складової всього, що відбувається на Курщині, такі прохолодні а, відгуки від військових аналітиків західних, потім обережна позиція урядів. І зараз поволі, потрохи ми чуємо, що, ну, мабуть, тут ми можемо мати справу з якоюсь цікавою такою стратегічною ціллю, метою. Ми поки що не знаємо, до чого все це веде, але, як на мій погляд, все ж таки щось змінюється і на Заході, мабуть, навіть не проти розглянути саме доцільність того, що ми, що відбувається зараз на Курщині.
Ну, я думаю, що в них насправді дуже швидко змінюється позиція. Перші там десь ну, один-два дні вони особливо нічого не коментували. Потім, коли вони побачили результати, вона змінилася на, давайте так скажемо, абсолютно проукраїнську. Тобто вони підтримують, вони, до речі, дуже важливий момент, відразу звернули увагу, і це показова історія, на п'ятдесят першу статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй, де написано, що країна має право на самооборону, і ця самооборона може в тому числі застосовуватися на території країни, яка здійснює агресію. Тобто відповідь була дуже така виважена, нормативна, правова. І, до речі, я думаю, що саме через це росіяни відразу заткнули рота і навіть не піднімали тему якогось Радбеза ООН. Тому що, ну, ми просто ткнули цю статтю е, в обличчя, і вони б не знали, як, в принципі, це коментувати. Путін, до речі, любив сам маніпулювати цією статтею, і він, він же розказував, що ми на Україну напали, щоб Україна не напала на нас. Ну, така ідіотська логіка, яка, до речі, була у німецьких генералів під час Нюрнбергу. Вони казали, ми по Радянському Союзу вдарили в якості превентивного удару. Да? Якби не ми перші, вони би були відразу за нами. Тому е, Світ просто побачив, що насправді всі погрози Росії, заяви Росії, ну вони, м'яко кажучи, перебільшені. Мені здається, це якраз та історія, коли світ любить сильних. Україна в цій позиції абсолютно, ну, займає таку, знаєте, роль лідера. Ми показуємо, ми визначаємо, куди все це буде йти. Ми не знаємо фінального задуму. Це треба відмітити. Зараз дуже багато є аналітиків в західних виданнях, і там п'ять сценаріїв, я бачив там сім сценаріїв в одному виданні, да, чим все це може закінчитися, але всі сходяться на тому, що як мінімум Україна вже отримала собі набагато більше плюсів, ніж там якихось гіпотетичних мінусів, наприклад, на майбутнє. Да? Тобто ця історія вже сильно вдарила по Росії, і я думаю, що для нас це зараз прекрасна можливість активізувати всі можливі дипломатичні, військові, можливо, навіть, ну, такі чисто публічні зусилля для того, щоб домогтися зняття оцієї неадекватної і абсурдної заборони на нанесення ударів, наприклад, там по аеродромах Російської Федерації. Ну, слухайте, вона не працює. Якщо когось стримувала історія з ескалацією і страх про те, що якщо щось буде відбуватися на території Росії, Росія вдасться до якихось там неадекватних дій, то, в принципі, ситуація на Курщині розставила крапки над «і». Тому треба дотискати, треба це питання піднімати і показувати, що українці змушені були проводити подібні операції, тому що ми не маємо просто дозволу бити по аеродромам Росії, наприклад, там зі своєї території. Тобто вона наразі складає, скидається так, і ну, я не хочу тут, знаєте, виступати якоюсь вангою, але мені здається, що зараз шанси отримати цей дозвіл, вони, ну, достатньо високі. Треба просто правильно навести додаткові аргументи, показати, що це дійсно змусить Росію тоді, ну, по-іншому себе поводитися, і в цій забороні, ну, немає вже нічого доцільного на сьогоднішній день. Тому що така млява, Ігор правильно абсолютно сказав, що Путін хотів там зробити якусь голосну заяву, а по факту вийшло дуже все погано. І він виглядав роздратованим, розгубленим, злим, тобто, ну, він не знав, як на це реагувати. І це найкраще, найкращий наслідок, який ми маємо на сьогоднішній день.
Так.
Тому його треба тепер просто перевести чисто в практичну площину.
Ігор, ти в своєму, на своїй сторінці в Фейсбуці пишеш: росіяни, звичайно, нічого не зрозуміють та ніяких висновків не зроблять, а ось так звані еліти, там і до цього була гризня, невпевненість та депресія, а зараз все тільки посилиться. Однак, чи перетвориться це на щось інше? Ставиш таке запитання з трьома крапками. Ти знаєш, цікаво, що після того посту вже висловився на цю тему політичний аналітик, пов'язаний з Кремлем, Сергій Марков, про це повідомляє ен ве. Він каже, що були очевидні невдачі, це удар, тому що зрозуміло, що сигнал надійшов від розвідки до керівництва, але заходів не було вжито. Це провал всієї системи розвідки, і оскільки Путін несе за це відповідальність, то зрозуміло, що це удар по Путіну, сказав він. Тобто те, на що ми очікували ще на початку війни, Акела промахнувся, Якось йому вдалося все ж таки втриматися і навіть пережити Пригожинський марш, але зараз ми підійшли знову до цієї точки, саме до цієї точці, де виявляється, що Путін, Акела таки промахується і промахується дуже-дуже показово.
І тут ще, дивіться, такий цікавий момент, він промахується, тому що частина його оточення, ну, мабуть, воно точно вже не хоче продовження війни. Вони, зрозуміло, хотіли би виграти, захопити, знищити Україну. Це, це, ну, не треба думати, що там якісь, знаєте, травоядні в його оточенні. Ні, вони такі ж, як Путін. Але вони бачать просто безперспективність. І от заява, наприклад, Дерипаски, яка, от, знаєте, просто так з'явилася на рівному місці, там, про безглузду війну, яку треба вже закінчувати, це насправді те, що характерно для багатьох так званих російських бізнесменів. Їм третій рік обіцяють, все буде окей. Але окей, нічого не відбувається. Їм казали, ми віддамо на відкуп військово-промисловий комплекс. Але що відбулося? Прийшов новий міністр, і зараз там конкретний перерозподіл. І не всі отримують те, що вони отримували раніше. Тому я не те, що там, знаєте, вірю зараз, що буде якийсь заколот проти Путіна, внутрішній там і так далі. Скоріш на все, за все, на це вони поки що точно не наважаться. Але те, що буде певна дискредитація, те, що буде певна пасивність, те, що буде от певне таке бажання особливо активно нічого не робити, оце може мати місце. І мені здається, ми якраз на прикладі Курщини це і побачили. Тотальна імпотентність місцевої влади, ну це не новина. Ми, до речі, це бачили і в інших прикордонних районах. А, взагалі феєрична, анекдотична історія про мільярди, які витратили на так звану територіальну оборону. Вони ж мавпували з України, знімали у двадцять третьому році ролики, як вони там готуються, тренуються і так далі. І де, де взагалі, яка тероборона? Чоловіки стоять російські десь там глибоко вже в тилу і звертаються до Путіна: Владимир Володимирович, помоги. Да? Тобто вони не захищають там свою землю, а вони, власне, драпають. І от ця тотальна імпотентність на місцевому рівні, вона, ну, б'є сильно рикошетом, в принципі, і по Москві. Я думаю, що там багато хто зараз просто взяв паузу. Ну, тобто вони якби команди виконувати будуть, але не будуть пертися на рожон, не будуть самі демонструвати якусь ініціативність, тому що, ну, вони вже розуміють, що якщо до такого дійшло, то ситуація явно не та, про яку Путін розказує по телевізору. І, до речі, ще ж важливий один фактор, яку він розказує всім країнам, які, ну, типу, є партнерами Росії, що ми сильні, ми зараз домінуємо, ми доведемо все до логічного завершення, і тут хоба, ти маєш сотні кілометрів е, власної, як вони пишуть зараз, історичної території, які ти не контролюєш, і відверто вже там е, ці пропагандисти говорять, що ну да, нам знадобиться дуже багато часу, щоб ці території якби повернути під контроль. Тут взагалі ситуація поки не зрозуміла, як воно буде йти, треба готуватися до, ну, грати вдовгу. І от мені здається, оця гра вдовгу, вона багатьох е, людей, які є в оточенні Путіна, можливо, не першого рангу, але тим не менше, які в тому числі заробляють на війні, от вона на них справила враження, і вони думають, як тепер вийти з цієї ситуації.